Мої вітання. Сьогодні ми розглянемо з вами середовище, онлайн-середовище для створення веб-сторінок. Розглянемо, як з ним працювати, розглянемо структуру веб-сторінки і також створимо свою першу власну веб-сторінку в онлайн-середовищі. Так, давайте подивимося, з чого складається. По-перше, це середовище LiveView, яку бачите, а покликання лишу під відео. Так, складається це середовище із чотирьох окремих зон. Перша зона H T M L, вони всі підписані, як ви бачите. Перша H T M L, і в цій частинці ми можемо зробити скелет нашого сайту, тобто а, написати контент і відформатувати його завдяки тегам, тобто створити сам гіпертекст. Далі нижче ми бачимо C S S. В даному випадку у нас в заготовці одразу прописаний стиль для нашого тексту, для нашого абзацу. Ми будемо використовувати поки що все стандартно, тож можна взяти, виділити і видалити цей стиль. Як ви бачите, одразу змінилось у нас а, вигляд нашого тексту. До речі, ось це біле полотно, це і є наш а, веб-сайт, точніше веб-сторінка. Так, ну як ви бачите, тут просто не форматований зараз текст. Також це у нас третя частина і четверта частина, ось вона тут знаходиться, це JavaScript. JavaScript відповідає за різні сценарії на нашому сайті. Тобто ми можемо зробити спливаюче віконечко, ми можемо зробити, наприклад, якийсь паралакс-ефект завдяки саме JavaScript. Поки що C S S і JavaScript ми взагалі розглядати не будемо. Давайте зробимо таким чином. Візьмемо і протягнемо ось тут ці лінії, які розмежовують. Таким чином ми збільшимо собі робочу область. До речі, поки я це все розповідав, ви могли бачити в такому маленькому віконечку шматочок відео, в якому я показую, що все, що робиться через комп'ютер в браузері, ви можете зробити через свій смартфон. Тобто відкрити цю саму сторінку і працювати, друкувати за допомогою смартфону. Тож, давайте спочатку розглянемо саму структуру. І перше, що ми з вами бачимо, це документ type H T M L. Власне, це тег, але тег не H T M L. Це, ну скажімо так, декларація того, що зараз буде далі у нас розміщений гіпертекст. Тобто в документі Doctype розміщується першим рядочком для того, щоб браузер зрозумів, що йому потрібно відкрити саме H T M L ось саме цього типу, тому що H T M L, власне, є також деякі різновиди, щоб, скажімо так, облегшити сприйняття для браузера цієї сторінки. Далі, наша структурка, яку ми вже знаємо, відкриваючи тег H T M L, закриваючи тег H T M L також. Перший і останній. Як ми пам'ятаємо, ці теги розташовані приблизно так, як в математиці дужки. Відкриваюча, закриваюча. Так, далі, після того, як ми відкрили H T M L, тобто оголосили, що між цими тегами у нас буде гіпертекст розміщено, відкривається тег head, тобто голова. Тут у нас розміщено все те, що допомагає браузеру адекватно, зручно, красиво показувати веб-сторінку. Далеко не все, що розміщено саме в тезі head, тут можуть бути і інші теги. Далеко не все це може бачити користувач. Зокрема, тег title, тобто це буде у нас назва нашої сторіночки, назва, яка знаходиться ось тут, зверху у вкладочці. Все, що буде написано між title відкриваючим та закриваючим, буде відображатись ось тут. Тобто, коли ми відкриваємо відео YouTube, коли ми відкриваємо Facebook або якусь іншу сторінку, будь-який веб-сайт, ми бачимо тут на вкладці назву, і ця назва у нас записана в H T M L саме між тегом відкриваючим та закриваючим title. Можемо тут змінити, ну, наприклад, на там, моя власна сторінка, але ось тут у вкладці в даному випадку вона не зміниться, тому що це онлайн середовище. Ну, давайте так і напишемо. Моя перша сторінка. Так, ну нехай лишається поки що так. Далі, після того, як ми закрили title, ми закриваємо head. І після цього відкривається body. Ось body це вже являється контентом. Все, що розміщено між відкриваючим та закриваючим тегом body, може побачити користувач. Ну, власне, ось тут підсказка в шаблоні так і є. Це старт вашого коду і кінець вашого коду перед закриваючим тегом body. Так, давайте зробимо наступне. Ми видалимо ось цей код або, так скажімо, текст із шаблону і напишемо свій. Уже українською мовою ми напишемо «Привіт, світ» і представимося другим рядочком. Перше. Привіт, світ.
Далі. У другому рядочку ми повинні написати, ну, власне, ім'я там. Мене звати Михайло, наприклад. Як ми це звикли робити в текстовому редакторі? Натискаємо Enter і просто друкуємо. І бачимо, ми перейшли на новий рядок. Ну, я так і напишу, але зверніть увагу, як буде е, відображатися саме після «Привіт, світ». Так. Як ви бачите, в коді у нас це два рядочки, а ось тут у нас всього один рядок. Чому це так відбувається? Тому що це у нас не текстовий редактор, це у нас гіпертекст. І кожен цей рядочок ми повинні розмітити за допомогою тегу. В даному випадку ми можемо додати тег B R, або розмістити кожен з цих рядочків в окремий абзац, або просто примусово перенести на новий рядочок. Для цього після «Привіт світ» ми пишемо тег B R. Він одинарний, не закриваючий. Як ви бачите, одразу змінилось і тут. Так, ну і давайте візьмемо і своє власне ім'я виділимо, ну, наприклад, жирним курсивом. Для цього ми повинні взяти в нашому коді і виділити це слово тегами, тобто розмістити його між відкриваючим та закриваючим тегом. Так, ну і перше, давайте зробимо більш жирним наш, наше ім'я. Це можна зробити за допомогою тегу B. Відкрили. Після нашого, до речі, якщо у нас є парний тег, який відкривається, але не закривається, бачите, одразу у нас перефарбувались ось ці теги. Це буде помилка. І щоб ми далі зараз не писали, все буде писатись, ось бачите, таким жирним а, шрифтом, жирним накресленням. Щоб цього не було, ми повинні закрити тег. Для того, щоб його закрити, ми пишемо той самий тег лише зі знаком слеш попереду нього. Ось таким чином. Бачимо, навіть крапочка стала інша, так, не жирним накресленням. Так, ну і зробимо, знову ж таки, не тільки виділимо жирним, а ще зробимо курсивом. Для цього ми повинні помістити слово, наше ім'я, помістити між тегами і, відкриваючий, тобто I, відкриваючий та закриваючий тег. В такому випадку, як правильно це робити? Якщо ми взяли вже, помістили B, ми можемо перед B указати тег I.
Так, як правильно його закрити? Якщо ми візьмемо і зробимо ось таким чином, то це буде неправильно. Ми бачимо одразу тут помилку, висвічується нам. Ну, хоча ось ці теги перестали так фарбуватися в червоний. Чому така помилка? Як я і сказав, як у математиці. Відкрили дужку першою, останньою її закрили. Відкрили другою, передостанньою її закрили. Так, тож, що нам необхідно зробити? Розмістити цей тег I після тегу закриваючого B. І тепер ми бачимо, все правильно у нас написано, і наше ім'я виділилося напівжирним накресленням і курсивом. Те, що ми і хотіли. Ну і на сьогодні цього буде досить. Першу сторіночку ми з вами створили.